Якою буде реакція Росії на масштабні навчання НАТО біля її кордонів?
Вже реагує, контроль іде, контроль давно, контроль на рівні інформації. Ну, тобто там хтось є, якийсь засланий казачок, який звітує про все, що відбувається на тих навчаннях, тому що ці дві карти, вони свідчать про те, що якісь таємниці все ж таки зливаються. І зливаються з далекої відстані. Ну, тобто вони, ну, більш-менш контролюють те, що там відбувається, і контролюють, ну, це контролем важко назвати, це на рівні пліток, але все ж таки зв'язок є, розуміння, що відбувається, є. Ну, тобто Росія сприймає цю ситуацію, ну, як більш-менш контрольовану, тому там якихось страшних побоювань немає. Чи буде вона демонструвати якусь, ну, як це, реакцію якусь на ці навчання, навіть для своїх оцих, хто там проживає, оцих, ну, вони себе людьми називають, ну, тих біологічних істот, які проживають на території Рашки, вони ж повинні якусь реакцію певно надати. Ні. Ні, поговорили, продемонстрували потужність, наприклад, тим, що ситуація контрольована, а вона справді контрольована. Ну, тобто вони не можуть на неї вплинути, але вони можуть її розуміти. І це, ну, багато варто. Все, закрили мені розклад, тож отака буде відповідь.
Чи прийме Німеччина політичне рішення про відправку ракет типу «Таурус» Україні цього місяця?
Ні, будуть виставлені якісь нові умови, якісь нові оновлення, і тут ніби будуть якісь торги стосовно, тут навіть не кількості, а тут ніби буде обговорення, чи Тауруси відправляти, чи, можливо, ми вам щось інше запропонуємо, більш, можливо, потужне, але тут більше йде як більш нове. Ну, тобто, давайте спробуйте не оце старе перевірене, а оце щось нове, чи то ми виготовили, чи то візьміть собі на оборону якісь нові процеси. Тож, чи дадуть взагалі? Взагалі дадуть, але в іншій кількості, аніж домовлялися. Не в березні, в березні, можливо, ні, ну тут все ж таки не в березні, на жаль.
Чи дійсно однією з умов надання допомоги Конгресом США є проведення президентських виборів, щоб підкреслити демократію в Україні?
Тут не до виборів більше, тут не про вибори. Тут ніби вони хочуть, щоб хтось пішов, когось прибрали, прибрали когось вагомого. От хтось їм життя не дає, розумієте? Тому що чи є причина саме в людях, в керівництві? Вона є. Але чи, давайте так, чи задоволені вони президентом нашим, чи вони хочуть зміни саме президента? Ну ні, це за баштою, можливо, не тільки президента, тому що тут необхідність зміни певної кількості людей відповідальних, через яких стається нерозуміння і, ну, немає контролю. Тобто ми не можемо вас контролювати таким чином, як нам необхідно, гроші ми вам даємо, тож ми хочемо їх контролювати. Аби їх контролювати, потрібно змінити тих, хто знаходиться при владі от у самому верху. Тому... І знову такі, знаєте, і знову такі якісь конфліктні процеси. Тобто, аби це зробити, ми повинні щось втратити. І це не дуже корелюється з тими, ну, не знаю, настроями, там, станами, які зараз в країні. Ну, тобто так, аби отримати допомогу США, потрібно бути таким лагідним телятком слухняним, прийняти їх умови, змінити тут якесь керівництво, отримати допомогу і йти створювати нове життя. Ніби все просто зрозуміло і нічого страшного немає. Да? Ну, типа, незмінних людей не існує. Але не на часі, знову ж ця клята фраза, тому що ніби для західних партнерів це адекватне рішення, а для внутрішніх процесів, ну тобто для внутрішнього споживача українського, це взагалі викличе резонанс, паніку, відчуття втрати опор внутрішніх і зовнішніх. Ну тобто і влада не може вирішити, йти на це чи не йти. І тут дуже схоже, що все ж таки когось змусять піти, і що після цього стане? Не одного, тут один забирає трьох і йде. Чи станеться це найближчим часом, давайте так, протягом весни? От протягом весни, чи отримають вони той результат? Да. Це почнеться весною, це почнеться березень-квітень. Процеси будуть більшості свої тіньові, але на загал все ж таки інфа проб'ється, дізнаємось ми багато. І тут, до речі, готуються ще якісь вкиди стосовно нашої влади, не тільки з боку ну, там, інформаційного ворога, але й з боку нашого активного ворога. Ну, тобто щось, фарби згущаються, тобто щось ми будемо спостерігати, якісь зміни. Добре, чи отримаємо після цього, ну, те, що було заявлено, ну, тобто на нових умовах?
Блін, ну вони перекроють, розумієте, вони перекроють всі наші закони, всі наші процеси. Ще кишки вони нам помотають, тому що все ж таки дадуть потроху довго невеликими порціями, але спершу вони будуть тиснути на виконання умов. Ну, не одразу. Ну, тобто такого якогось рішення, на жаль, я не бачу. Ну, от ви розумієте, да, ну, наприклад, мені йде, що, наприклад, може піти дійсно Зеленський, ну, тобто на рівні, як пішов Залужний, ви мене задовбали, я більше так не хочу, мені йде, що так може піти. Ви розумієте, що станеться, якщо так станеться? Ну, тобто все це посипеться, все, і ніби влада це розуміє, вона не може піти на такі кроки, тому що це буде Майдан, це буде революція, а як це зараз під час, ну, тобто це баланс, який тримає наша влада, вона намагається все ж таки втриматись просто стоячи, ну не впасти. Оце більше мені схоже. А ті тиснуть, і вони почнуть жорстокіше тиснути. Ну, тобто щось почнеться таке більш, ну, не хочу казати криваве, але все ж таки щось таке почнеться.
Чи готова Україна до російського ІПСО з приводу закінчення строку президентства Зеленського?
Ой, Україна, Україна, моя рідна. Приготувалися, значить, по-перше, ІПСО стосовно влади, стосовно президента, стосовно людей важливих в нашій країні, ну, тобто тих, які приймають рішення. Я не буду зараз перераховувати прізвища, бо навіщо, всі все зрозуміли. Ну, тобто будуть якісь викриття, є якась вже інформація є, вона брехлива, але вона не брехлива, вона більш гіперболізована, вона якась така перекошена, ця інформація, яку вже почали потужно роздмухувати в суспільстві. Ну, тобто ІПСО вже працює. Чи готова до цього Україна? Не готова. Бо крім зовнішніх ворогів, у нас ще дуже багато внутрішніх ворогів. І неможливо зрозуміти та відфільтрувати при такій кількості різноманітної інформації, неможливо відфільтрувати певним чином, аби залишитись, ну, в такому здоровому глузді і не повестися ні на що. Тому тут давайте так, якщо, ну, я в таких випадках я завжди пропоную, якщо ми можемо змінити ситуацію, ми беремо і щось робимо на те, аби її змінити. Якщо ми не можемо змінити ситуацію, ми приймаємо все, фільтруємо, нічого не робимо, не робимо жодних висновків, не роздмухуємо ненависть і злість, тому що тут дійсно будуть провокації, будуть навіть, От знову, це не брехня. От будуть братися якісь факти, ці факти будуть перекручуватися, роздмухуватися і виставлятися за факт, ну тобто за догмат якийсь, ну тобто це тільки так, інакше бути не може, з доказами, з усім, на президента, на головнокомандуючого, не знаю, ну тобто на важливих фігур в нашій державі. І тут важливо все ж таки не піддаватися на цю маніпуляцію, вимкнути нарешті телевізори, перестати слухати оцю травлю, яку роздмухують, тому що її вже роздмухують соцмережі. Мені тут просто під загрозою йде молодь. Ну, тобто молоде покоління людей, яких, ну, я не знаю, натравлюють, розгойдують саме на злість, на ненависть, на якісь протистояння. Ну, тобто, добре, в чому мета? В чому мета? Ну, перевернути імператора, все. Мета зруйнувати взагалі стабільність, змінити імператора, ну, не змінити, а тут прибрати, скинути, захопити, отримати за дияволом собі можливості. Тож, ну що, ну це орки, ну слухайте, ну давайте будемо свідомими, давайте будемо все ж таки користуватися здоровим глуздом, ну тому що саме завдяки йому ми з вами, я вважаю, залишилися ще живі в цій неймовірній країні. Тож будемо здоровими.
З якою метою міністр закордонних справ Угорщини зустрічався з Лавровим?
Якісь зміни, ну тобто потрібно щось змінювати, потрібно переглянути взагалі весь устрій, потрібно, ну тобто це старші аркани, це карта, яка каже про зміни, такі кардинальні зміни, радикальні зміни. Так, потрібно від чогось відмовитись, потрібно чимось попрощатися. Тут не товариська зустріч, слухайте, так цікаво, три карти, які вказують на розриви, три карти, які вказують на втрати, на повну зміну всіх домовленостей, які були до цього. Скоріш за все, хтось із них не виконав обіцянки, хтось на щось сподівався, натомість не отримав нічого. Тож попереду довга праця, довготривалі якісь дії, які повинні привести до покращення. Ну, тобто вони переговорювали про те, як дійсно як щось припинити, зупинити, розігнати та почати щось відновлювати. Одразу кажу, якось вони не домовились, тому що кожен захищав свої можливості, свої витрати і все інше.
Добре, знаєте, як я спитаю, Росія і Лавров, навіщо це? Що отримала Росія з цієї зустрічі? Ніщо, ну, тобто не солоно хлібавши, я б сказала, тому що хтось, що отримала Угорщина, так само. Але тут Угорщина виступає чомусь в маленькому сенсі, в маленькій потужності. Ну, тобто це більше схоже на те, що Росія поїхала в Угорщину права свої качати, щось вимагати, щось потребувати, до чогось притягувати до якоїсь відповідальності, про якісь гроші, про якісь... І вони не домовились, ну, тобто не поїхала Росія, так нічого і не отримавши, натомість отримавши головний біль з приводу закінчення чогось. Тому що, знаєте, це схоже на те, коли хулігани напали чи причепилися до якогось хлопчика, а за спини хлопчика вийшов військовий з джавеліном і вистрілив хулігану в голову, тому що тут Рашка їде в одному настрої, а там відбувається, ну, коли люди одне одного не чують, і виїздить з дуже такими сумними думками і станами, тому що немає можливості захиститися. Тож я б сказала, що... О, я зараз прям цю фразу проговорю. Да. Тут через Угорщину рашці, я б сказала, як передали чорну метку, тому що їм повідомили, що цей безлад потрібно зупиняти. Хочете ви, не хочете, на тих умовах, на яких ми вам скажемо, ви це зупините. Тому що дійсно згодом Угорщина дуже сильно зміниться в стосунках з Україною. Ну, тобто, якось ми по-іншому одне на одного подивимось і дамо одне одному шанс, можливо, тому що все ж таки чомусь щось, а ну дайте, що сталося? Чомусь Угорщина стала зацікавлена в тому, аби Росія померла. Денег далі і щось нове. Угу. Ну, тобто, розумієте, тут щось чик і щось от знову по-іншому. І Рашка вся в чорних картах. Ну, що ж, нехай щастить. Чи будуть ще Росія і Угорщина співпрацювати разом, створювати щось там, досягати якихось висот? Ні. Ні, найближчий час ні, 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 ні. І дуже-дуже Росія дуже незадоволена. От прям капець, як дуже сильно незадоволена, що ай, що ж таке, що ж нам тепер делать, за що ж мені це все. Ну, от якось так. Ну, на щастя, що ж, діткам аби залишилось.
Чи дійсно знищений корабель Сергій Котов – це репетиція знищення Кримського мосту?
Дивіться, в мене зараз я пропоную спростувати це питання, поясню навіть. В мене з першого дня іде, що Кримський міст буде стояти до завершення війни, що він нам для чогось потрібен, і ми його будемо згодом використовувати. І я ось на останньому ефірі, я вже не пам'ятаю, чи в понеділок, чи в п'ятницю, я це знов повторила всім глядачам, сказала: гов, люди, я єдиний таролог в цій країні, яка не бачить руйнування Кримського мосту. Не бачу. В мене Кримський міст стоїть, він буде кашляти, його там трошки відгризуть від нього, трошки там щось його травмують, але він стоїть.